Coucou, les rameaux verdissent, coucou, voici le printemps.
У Полтаві розпочався дванадцятий наймасштабніший міжнародний фестиваль для дітей та підлітків «Чілдрен кінофест». Обласний центр приймає кінофестиваль вже всьоме. Цього року до події доєдналося дванадцять міст України.
Я хотіла сьогодні побачити фільм «Книгоходець». Я б сьогодні хотіла побачити фільм про Ліло і Стіч.
Покази відбуватимуться на благодійних засадах в одному з кінотеатрів Полтави. Відвідати кінострічки може кожен бажаючий безкоштовно з тринадцятого по двадцять друге червня.
Вже не перший рік я дізналася, що є Чілдрен кінофест. Раніше я возила лише доньку сама свою, а тоді, коли вона пішла в школу, ми вирішили, ну, збираю часто з дітками їх. Уже минулого року це був перший, ми возили весь клас, а цього року вже другий раз. Для всебічного розвитку дитини своєї і також її однокласників.
На фестивалі юні глядачі побачать найновіші європейські фільми, а один день буде присвячений класиці кінематографа. Також покажуть дев'ятнадцять конкурсних короткометражних фільмів, створених дітьми з усієї України, серед яких глядачі зможуть обрати найкращий.
В нас іде такий поділ, що ми приймаємо як групи організовані дітей, це зазвичай навчальні заклади, літні табори, якісь громадські організації. Ми велику увагу обов'язково приділяємо вразливим категоріям населення. Зараз, звичайно, наприклад, в Полтаві, звичайно, дуже багато переселенців із різних регіонів України. Ми зверталися до таких, відповідно, організацій, і вони реєструвалися на наш фестиваль також. Люди з інвалідністю також у нас присутні, і інші вразливі категорії, які, наприклад, не мають можливості фізичної ось так от просто приходити і переглядати різні фільми або мультфільми. А наш фестиваль якраз покликаний на те, щоб такі люди могли прийти разом подивитися не тільки діти, а і батьки, бо це сімейний фестиваль. І ми закликаємо, щоб це було хорошою сімейною традицією на початку червня прийти, подивитися стрічку і поділитися своїми враженнями.
Мета кінофестивалю – розвивати в Україні традиції спільних переглядів кіно та залучати дітей до створення власних фільмів. Фестиваль зможуть відвідати усі бажаючі за попередньою реєстрацією на офіційному сайті події.